Вітаємо вас, шановні, на каналі BULATOCHKA INFO. Вітам вас сердечно на каналі BULATOCHKA polska. Сьогодні авторська хвилинка довіри. В той час, коли отамани закінчились, отаманші беруть владу в свої руки. І мені дуже приємно, що ці мотоблоки WEIMA DELUXE W M дев'ятсот M три обирають наші підписники. Нещодавно у нас був такий досвід, ми збирали подібні модельки, але, шановні, як кажуть, це небо і земля. Ти коли збираєш цей мотоблочок, він, по-перше, ну, викрашений настільки ідеально, в нього всі деталі настільки дороблені, що з ним приємно працювати. Ну, а по коментарям від власників вже цих мотоблоків, ви розумієте, наскільки він корисний на земельній ділянці. І саме наші підписники, саме сьогодні, за послугою «Авторська хвилинка довіри», обирає цей мотоблочок Микола Миколайович. І відправлятись він буде на Київщину. Микола Миколайович, давайте познайомимось з вашим мотоблочком. Це ось наш з вами горобчик або отаманша WEIMA DELUXE W M дев'ятсот M три. За серце встановлений потужний двигун від виробника WEIMA, об'єм двісті дванадцять сантиметрів кубічних. Як ви бачите, оригінальність WEIMA ось в усьому, і навіть на кришці паливного бака. Повітряний фільтр, три ступені очистки. Надалі красивучий кінгурятничок WEIMA. Давайте відразу за хвилиночкою довіри серійний номер вашого двигуна. Мотоблочок, як ви бачили, можливо, в попередніх оглядах, але це я показував в Тіктоці, в Інстаграмі, пройшов передпродажну підготовку. Ми влили в двигун десять дабл ю сорок, в редуктор вісімдесят дабл ю дев'яносто, все це залито. Тепер дивіться, двигун поєднується через два ремені з коробкою три плюс один. Це унікальна коробка, яку вперше розробив виробник WEIMA. Ось як ви бачите, встановлений вал відбору потужності. На вал відбору потужності з часом буде додаткове активне навісне обладнання. Подивіться, які красивучі крила, такі дизайнерські крила. Досить м'якенько вмикаються швидкості. Кермо є можливість розвертати на триста шістдесят градусів, піднімати вверх-вниз в залежності від зросту оператора. Ну і, шановні, хочу ще ось тут вам показати. Саме на рукоятках, дивіться, WEIMA. Навіть тут, і коли ці рукоятки береш, аж приємно. І ось тут, ніколи не показував, але, шановні, навіть тут це є. Ось так. В комплектації сам мотоблочок йде на колесах чотири на вісім. Йдуть відразу у нього чавунний редуктор. Давай на редукторі покажемо оригінальність WEIMA.
Тому що мотоблоків багато, але по надійності таких немає. І мені приємно, звісно, що у цього мотоблочка є така народна назва Отаманша, і він прийшов на зміну Отамана. Поки Мотор Січ не буде, ми рекомендуємо ось цей мотоблок. Звісно, їх порівнювати не можна по своїм характеристикам, але по надійності і по відгукам від наших підписників це дійсно отаманша серед мотоблочків. В комплектації йде ось така фреза, як ви бачите, яка має раз, два, три, чотири карточки. На кожну карточку по три ножі. Можна і по чотири ставити, але в комплекті йде дванадцять плюс дванадцять, двадцять чотири ножі. Тобто шість, шість, да, дванадцять і дванадцять, двадцять чотири ножі. Диски захисту рослин, є можливість регулювання ширини захвату фрези. Нагадаю, це саме велика фреза на ось такий аналог мотоблоків. В комплекті ви замовляєте ось такий загортач, стрільчатий загортач і зчіпний пристрій, який вже адаптований до мотоблочка від нашого українського партнера компанії «Агромарка». «Агромарка» – Brand of Ukraine. Йде лієчка і йде зіп. Ось ваш комплектик. Ну і давайте, у мене ще підписник попросив, каже, будь ласка, замірте ширину мені між колесами. Це також буде багатьом цікаво, хто садить картоплю. Дивіться, стандартна ширина між центрами коліс сорок один сантиметр. Все, це те, що мене просили, я зробив. Ну і що тепер? Тепер саме цікаве. Запускаємо мотоблочок. Отаманша WEIMA дев'ятсот ем три. Ну і зараз е- буде саме цікаве. Давайте тиснемо кнопочку ON. Так, оберти не чіпаю. Підходжу, закриваю заслонку і, і заводжу. І заслоночку прибрав. Дивіться, як дуже приємно працює цей мотоблочок. Тепер так, ставлю першу швидкість. І дивіться, наскільки зручно користуватись цим мотоблочком, коли з'явилась перша зменшена швидкість. Саме такий мотоблочок я раджу літнім людям для роботи в теплицях. Ну, досить зручно, тому що за ним не потрібно стрибати по городу, як горобчику. Так, є. Друга. М'якенько все перемикається, настільки зручно і комфортно, що навіть, дивіться, я зараз покажу вам дещо, що навіть коли в тебе руки зайняті, ти береш і ось так, хоп, і їдеш, працюєш. І ось так, хоп, і назад.
Ось такий мотоблочок поїде до Миколи Миколайовича на Київщину. Ну і, звісно, для нього подаруночки. Ну і подаруночком є ось такі перчатки від локації «Мій інструмент». Хочу показати, як вони виглядають. Дивіться, DeWalt, DeWalt. Надійні гарні перчаточки для того, щоб ви ще міцніше тримали свого мотоблочка. Ну і, звісно, бонусна картка, на яку будете накопичувати бали, списувати бали і обмінювати їх або на інструмент, або на логістику, або на навісне обладнання. Дякую, що ви обираєте нас. Зустрінемось в наступних оглядах. Ну і обов'язково в кожному огляді ми дякуємо Збройним силам за те, що надають нам можливість знімати ось такі огляди і дарувати їх нашим підписникам. До побачення в наступних оглядах.